При поданні рапорту на звільнення з військової служби по догляду за родичем зверніть увагу на медичний висновок, який ви додаєте. Це має бути довідка лікарсько-консультативної комісії про необхідність постійного стороннього догляду. Часто замість нього люди подають висновок про необхідність соціального догляду на непрофесійній основі, а це не те. Оскільки до цього висновку вас будуть вимагати, щоб ви надали довідку із соцбезу про те, що ви є ось тим соціальним доглядальником. Будучи військовослужбовцем, логічно, що ви не можете її отримати, оскільки у вас є основне місце зайнятості, власне, військова служба. Тому, ще раз повторююся, має бути висновок ЛКК про необхідність постійного стороннього догляду. Інколи вимагають також довідку про те, що відсутні інші родичі, які можуть здійснювати такий постійний догляд. Ця вимога не стосується родичів першого ступеня спорідненості.